Спочатку я вирішив переглянути цю стрічку на допрем'єрному показі, але його скасували. Потім я вирішив просто переглянути, сходити в кінотеатрі фільм. Але мене застала повітряна тривога. Потім, пізніше я приходжу на вечірній сеанс. І вгадаєте що? Правильно, знову повітряна тривога. На наступний день у мене була третя спроба. І нарешті вона стала вдалою. Доброго вечора, ми з України. Незважаючи на всі труднощі, яких завдає нам ворог, козацький пригодницький трилер «Максим Оса та золото Песиголовця» таки виходить на великі екрани. З 13 жовтня дану стрічку можна побачити в прокаті в усіх відчинених кінотеатрах країни. А перед цим я хочу нагадати, що більше деталей про зйомки та саму стрічку ви можете переглянути в моїх інших відео, просто перейшовши на канал, або ось тут чи ось тут, перейшовши за підказками. Ну і звісно ж, якщо ти хочеш бути в курсі всіх свіжих прем'єр, то не забудь підписатися на цей канал, адже тут буде дуже багато цікавого матеріалу. Ми розпочинаємо! Події стрічки розгортаються в 1636 році. Хоробрий козак дізнається, що загін з його побратимами загинув, а золото, яке вони везли, зникло. Так він відправляється в небезпечну пригоду, щоб з'ясувати, що могло згубити цілу ватагу козаків та куди поділися гроші.
Козаки везли золото короля, і золото зникло. Тато звинувачує його у вбивстві загону козаків.
Хто вбив козаків?
Знаєте, я думав, що постер і трейлер фактично проспойлерили вже весь сюжет. Але ні, присутня ще одна детективна лінія. Тримається інтрига. Хоч і жанрово, на мою думку, тут все-таки переважає більше містичний трилер. Але стиль оповіді є досить швидким. Власне, та й сама історія є доволі цікавою, особливо зважаючи на те, що вона є вигаданою, а абсолютно не коміксною. Бо тут з коміксу взято тільки одну сцену похорон. Мабуть, тому що це майже оригінальна історія, тому й до сюжету в мене виникали деякі питання. Наприклад, до персонажів Анджейка, пана Фогеля і Хелени.
Власне, навколо них і буде триматися один такий цікавий сюжетний поворот. Та ще й, незважаючи на те, що персонажів тут досить мало, вони отримали досить поверхневе розкриття і 100% представлення тут не було. Адже щось мені здається, що така недосказаність відчувається якраз через те, що до фінального релізу стрічка була добре порізана. Так, тут цікаві характери, але все-таки хотілося б для кожного з них більше екранного часу, аніж 103 хвилини. Так, бо тут знялись непогані актори, які чудово зіграли, хоч і неймовірних перформансів тут не було. Власне, як і стилізація. Тут присутні легкі алюзії на творчість Гоголя, а саме в питання старих кіноадаптацій. І, звісно ж, видно, як режисер намагався наслідувати похмуру манеру DC, а саме більшість творів Зака Снайдера, та ще й в кількох сценах захопити Гая Річі на мінімалках. І все це приправлено легкою кривавістю, ну, щоб хоч трохи підняти рейтинг 16+. Хоч все це в плані постановки і виглядає трохи малобюджетно, але все ж результати вражають. Адже знімальній групі довелося працювати в скорочені терміни та ще й з обмеженим бюджетом.
Я бачу, тут все серйозно, панночка.
Ти собі навіть не уявляєш.
Бо це доводить лише одне: якщо ви маєте на меті зробити якісний аудіовізуальний твір для глядачів, то ви це зробите. І так, ідеальним воно не зможе вийти, бо 100% ви якусь дрібницю та й пропустите. Але головне, якщо глядач буде задоволений, то місію можна вважати виконаною. Також весь прибуток з кінотеатрального прокату в Україні творці стрічки відправляють на виробництво унікальних дронів «ОСА» для захисту нашої країни. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам було цікавим. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавих оглядів, які вам точно не захочеться пропустити. Тому переконайтеся, що ви підписалися на цей канал. Дякую всім за увагу, слава Україні!